Найвищого рівня, вже якось звикли і мешканці цього спального київського району до того, що можна постежити за грою найсильніших українських команд, коли їх приймає київська Оболонь. Ну що ж, пивовари в атаці, зараз Морозюк дуже непогано пустив він по флану партнеру, удар по воротах, удар небезпечний момент, м'яч у сітці воріт. Це початок. Київська Оболонь відзначається. Перші хвилини зустрічі, і в нас м'яч літає у сітку воріт. Ось такий початок. Валерій Коценко відзначається. Запустив партнера, ну і тут зряча, точна, своєчасна та потрібна передача. Ну і тут же правою ногою без шансів для Яна Лаштувки. Ось такий початок гри для Яна Лаштувки. Нарешті він у стартовому складі і одразу пропускає м'яч на перших хвилинах. Перша атака Оболоні, одразу м'яч у сітці воріт. Ну що ж, здається, що ніхто не очікував ось такого початку, то, звичайно, от зараз наступають найважливіші часи для них. Удар Селезньова, Бойко просто красень.
Була робоча нога у Валєєва, там можна було і пробивати, але все-таки правою подача на Сибірякова, той пробиває з близької відстані, не влучає у ворота. Звалився м'яч з ноги зараз Сибіряков. Ну зрозуміло, що він не задоволений, але момент хороший, ще один момент для Оболоні.
Але який пас Сукерич.
Не було офсайду, не було офсайду в цій ситуації. Денісов прогавив у цій ситуації Сибірякова. І чергова атака в нас може вийти флангом на Сибірякова, передача і втрачають захисники Оболоні. Просто можна було забивати.
Яворський. Інша справа, що тут помилка, так.
Рожок зараз перед передачею не точно до Калініченко, Бойко виходить.
Калініченко, Бойко виходить з воріт. І що? Повз ворота проходить м'яч. В цій ситуації, інша справа, що партнери не підтримали його. Шахов, Селезньов, дуже небезпечно. Селезньов, це його гра, удар Бойко.
Вийде у Максима в цій ситуації, власне, у нападників. На Селезньова була передача, Селезньов!
Забивати потрібно. Потрібно було забивати, а не влучати у власного партнера.
Денісов готується його вкинути, буде вкидати у карний майданчик, вкидає тут Гуменюк, готовий замкнути! А першим на м'ячі то Селезньов був.
Ну, якщо є футбольні вищі сили десь на небесах, то в другому таймі точно ці самі вищі сили, вони вболівають за київську Оболонь.
І можна контратакувати, можна і треба контратакувати зараз киянам. Воронков тут відкривається.
Ну що, забивати потрібно було, але Лаштувка.
Ого-го! Сибіряков, красень Сибіряков!
Все! Це історична перемога! Історична перемога для київської Оболоні. Мінімальна перемога, але яка? І це не той випадок, коли команда просто забиває м'яч, відсиджуючись у захисті. Можна багато казати, що є проблеми в Оболоні, але є також команди і його величність результат. Ну, а Дніпропетровське Дніпро зазнає першої поразки в цьому чемпіонаті. Я не можу сказати, що Дніпро зовсім безпорадно виглядав, але це далеко не найкраща зустріч, яка і принесла такий результат. Ну, але зараз святкує Оболонь. Святкує Оболонь і святкує цілком заслужено. Класний матч, чудовий поєдинок, і думаю, що справді вболівальники отримали від цього поєдинку задоволення.